Усім доброго дня! Це канал Мамина Помічниця і з вами Мальвіна. І сьогодні хочу показати вам дуже смачну смажену картоплю в мундирі з копченим салом та бринзою. Готую таку їжу часто, так як мій чоловік дуже любить саме таку картоплю, підсмажену в мундирі з бринзою та салом. Готується дуже легко і просто. Залишайтеся зі мною на каналі і будемо готувати смачну картопельку разом. Також всім хочу подякувати, хто вже підписаний на наш канал і дивиться нас. Велике всім спасибі. Кося ще не підписав, заходьте, підписуйтеся і натисніть на дзвіночок, аби не пропустити нових смачних та цікавих відео. І для такої їжі я вибираю картоплю невеликих розмірів. Файно її промиваю, і вона в мене вже готова. Сало у мене копчене домашнє. Можеш готувати і без сала, але я люблю, і чоловік також, коли готую таку картоплю із копченим салом. Нарізаю на такі шматочки і буду просмажувати спочатку саме сало. Я не даю багато сала, періодично його промішую, аби воно файно стопилося на дві сторони. І стоплені шкварочки забираю в тарілочку. Так, шкварки я вже забрала, долила в каструлю олії і перекладаю нашу картоплю. Так, перекладаю картопельку. В нас на Закарпатті на картоплю кажуть ріпа. І коли я десь кажу ріпа, то означає, що це картопля. Просто дуже багато мені пишуть, що чому картопля, а не ріпа. Просто так у нас називають на Закарпатті на картоплю. Картопелька наша вже смажиться, і на великому вогні я підсмажую картоплю і, можна сказати, постійно перемішую. Вона смажиться дуже скоро, картопелька невеликих розмірів. В мене сорт такої м'ягенької картоплі. Я кришку не закриваю, так як вона у мене там файно просмажується, вона м'ягесенька всередині. Якщо у вас картопля твердих сортів, то ви можете прикрити кришку, так, аби вона чуть-чуть упарилася. Я то не роблю, за те, що вона у мене просмажується, вона у мене дуже м'ягесенька. І так виходить. І видите, вона вже у мене файно підсмажилася. І забираю у тарілочку.
Камера не може передати той запах смаженої картопельки в мундирі. Тому я раджу вам приготувати таку смакоту. Батько, привітайся з підписниками нашими. Кажи всім доброго дня. Харко, кажи добрий день.
Добрий день.
Кажи, ми вас любимо.
Любимо. Меня.
Ріпа моя підсмажилася. Тепер її присолюю. Солі я багато не даю, так як в мене бринза вже буде теж присолена. У мене тут зубочок часника сирого, додаю до ріпи наш чеснок. Я його не підсмажую, я просто додаю сирий чеснок. І посипаю щедро овечу бринзу. Якщо у вас немає бринзи овечої, ви можете натерти любий твердий сир. Но, звичайно, що бринза має свій смак. І сяка жарена ріпа дуже смачна саме з бринзою овечу. Тепер файно наверх іще викладаю наші підсмажені шкварочки. І коби ріпа наша не була суха, я поливаю її ще олією, в яку наша картопелька смажилася. Буквально там 2-3 столові ложки олії додаю. І подивіться, наша картопелька, як вона виглядає. І дуже приємно пахне, дуже смачна. Всім рекомендую, приготуйте, якщо ви таку картопельку не смажили, не готували саме з шкварками, з бринзою, то я всім рекомендую, приготуйте для себе та своїх рідних таку просту, смачну домашню їжу. Всім гарно дякую, ко зі мною сьогодні був на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня та мирного неба. І до нових смачних зустрічей!